Насобирав я яблук, буду готувати яблучне вино. Яблука ми не миємо, якщо ми хочемо, щоб вино наше забродило на диких дріжджах. Якщо ми будемо використовувати винні дріжджі, яблука можна мити. Яблука ми ріжемо на шматочки. Серединку ми викидаємо, тому що тут насіння і воно виділятиме шкідливі речовини. Де бита чи гнила частинка, ми її вирізаємо. Ну що, нарізав я 16 кг яблук. Тепер нам потрібно ці яблука перебити. Я буду використовувати соковижималку. Можна використовувати блендер чи м'ясорубку. Цей жмих з яблук ми теж додаємо. Вливаємо до жмиху сік. На 1 кг яблук я додаю 800 мл води і 300 г цукру. У мене в кінечному результаті повинно вийти напівсухе яблучне вино. Якщо ви хочете напівсолодке, додавайте десь 400 г цукру. Якщо хочете вже більш солодке або десертне, додавайте 450 г цукру і більше. У мене тут 16 кг яблук, додаю 12 літрів і 800 мл води. На цьому етапі я додаю 200 г цукру на кілограм яблук. У мене тут 3 кг і 200 г цукру. Все, і добре, тепер це все перемішуємо. Так, накриваємо кришкою або марлею. Герметично ми поки що не закриваємо, тому що для диких дріжджів потрібно повітря, щоб вони почали працювати. І ставимо в тепле місце на 4-5 днів. Тут буде піднімати шапка, нам потрібно буде її 2 рази топити, перемішувати. Ну що, зустрінемося через 4-5 днів. Підняла шапка і 2 рази на день перемішуємо. Так, пройшло 4 дні. Тепер наша задача це все максимально профільтрувати, щоб був максимально чистий сік. Я вершок зніму за допомогою друшляка.
Перелью у відра. Потім я візьму ось три мішечки, отак, сложені один в одний, а ви там беріть марлю чи в когось що є. І буду проціджувати через них. Затягну резиночкою. І візьму ще одну, щоб підстрахувати, щоб не злетіло. І проціджуємо. Так, я потім ось накриваю кришкою і чекаю, поки воно повністю стече. Так, тепер додаємо ще кіло 600 цукру. Добре розмішуємо, щоб цукор розчинився. Так, додаємо наш цукор. Тут теж трішки змішуємо, ну не сильно. І розливаємо по ємностях, де воно буде бродити. Ємності ми десь на 75% заповнюємо. Тепер добре закриваємо кришками і ставимо гідрозатвори. Наливаємо трішки водички.
Все, ставимо в темне тепле місце. Температура може коливатися від 20 до 26 градусів плюс. Дивіться, цукор я вже свій весь додав. Я на початку відео казав, що 300 грам на кілограм яблук цукру в мене в кінечному результаті десь напівсухе, десь ближче до напівсолодкого повинно вийти вино. Ну, а ви вже там, через днів 10 додавайте ще цукру по своєму смакові. Ну що, коли воно відбродить, я зніму другу частину відео. Кому це відео сподобалось, ставимо лайки і підписуємось. До наступних зустрічей.